Ти прям налаштовуєшся. Я тут головна, я тут альфа-самка. Прямо так. Я вас зараз всіх прям трахну. От прямо так. Ти маєш собі сказати фрази, які у тебе реально викличуть от цей вайб, що я зараз, от ви мене зараз слухаєте. Ти мене зараз слухаєш уважно. І от ми з тобою разом, да, але навіть коли ти з кимось в партнерстві, то ти собі проговорюєш, я тут головна, і я просто даю тобі шанс проявитись. От ти маєш максимально якби захоплювати увагу. І з чим це пов'язано, що в тебе body language, якщо ми так називаємо, стає інший. І ми людей зчитуємо не візуально, не там, як вони виглядають в плані, не те, що вони говорять, а у нас перші там три секунди, ми їх зчитуємо лімбічною системою. Це тобто емоції. Оце, коли переключають канал, людям насправді вони несвідомо там витрачають декілька секунд, вони на це якби на це клюють.